На американських ринках сезон яблук та гарбузів. Про традицію вручати нареченому невдасі гарбуз тут не чули. І подекуди тутешні гарбузи виглядають так, наче нареченому невдасі відмовили у найбрутальнішій манері. Проте продавці стверджують, гарбузи з бородавками смакують не гірше, а подекуди навіть краще від тих, яких тут зазвичай і називають поплющеними. Це арахісовий гарбуз назву отримав через специфічні нарости на шкірі, які нагадують арахісові стружки. Зазвичай такі купують перед Геловіном, щоб прикрасити оселю та ганок. Гарбузи завдяки товстій шкірі добре переносять і прохолоду, і навіть дощ. По тому, як Геловін скінчиться і гарбузи перестануть бути традиційною прикрасою, вони перетворюються на традиційну страву.
Передусім з гарбузів роблять пироги. Можна солодкі, тоді ми збиваємо запечений заздалегідь і без жодних спецій гарбуз, додаємо корицю. І включаємо фантазію: родзинки, горіхи, кориця. Можна збити м'якоть із вершками, і це вже начинка для пирога.
Люблять американці і гарбузовий крем-суп із смердючим сиром, і запечений із овочами всередині гарбуз. Навіть і такий з бородавками. Кажуть, зрізати їх перед приготуванням зовсім не обов'язково.
Не треба нічого зрізати. Якщо ти запікаєш гарбуз повністю, ці штуки виглядають дуже правильним продовженням геловінських традицій.
Ще одна осіння американська традиція – яблучний сидр. Ним тут називають не злегка переброжений сік яблук, як у Європі, а свіжовичавлений і проціжений, проте неосвітлений сік.
Ми ж країна іммігрантів, тому традиції то з однієї країни, то з іншої. Навіть більше. Ми в Пенсильванії додаємо до соку корицю, а хтось розмарин. Є ті, що дають гвоздику.
Фермери кажуть, найцікавіше починається із першими холодами. Тоді вони підігрівають сидр і підливають у нього різноманітний алкоголь. Але це вже зовсім інша і дуже домашня історія. З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Поповичі спеціально для сніданку з 1+1.